Хочу показати плющ декоративний. Він у мене росте вже дуже багато років, десь 20 років на горожі. Дуже гарна рослина, але це є агресор. От коли час вже його підрізати під корінь. От тут він уже виліз мені на клематис і під важкістю ось, із огорожі просто паде. Його вже обов'язково треба обрізати повністю під корінь. Ну, залишу хіба що декілька гілочок. От, а це все вже обвалилося з огорожі. Ну, це є точно агресор, не можна сказати за сосну веймутову. Ось вона тут у мене також піде на зруб. Шкода, звісно, ну, але коли куплялися такі рослини років 16-18, не зналося і їхні агротехніки. Не могла я думати, що і камінь буде піднімати коріння. І мусору з неї дуже багато, хвоєпад великий, майже цілу круглорічно, постійно треба підмітати. Так що, купляючи рослини, майте це на увазі. Для таких рослин, як сосна веймутова, вона росте до 30 метрів. Дуже гарна рослина, але для них треба великий садок і відповідний ландшафт.